Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, як отримати прихисток в Німеччині після іншої країни для українців? Також жахлива статистика народжуваності у Ф Р Н, ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, хочу сказати, що згідно з директиви, ви знаєте, Європейського Союзу, кожен українець може самостійно обирати країну для прихистку від війни. Права, пов'язані з тимчасовим захистом, вони однакові в кожній країні Є С, на яку поширюється ця директива. Якщо ви зареєструвалися в одній з країн Європейського Союзу і вирішили переїхати в іншу, звичайно, необхідно повідомити про це владу держави, в якій ви зараз перебуваєте та зареєстровані. Після цього країна, куди ви будете переїжджати, зареєструє вас і запропонує статус тимчасового захисту. Щодо Німеччини, то Ф Р Н особливо ретельно, ви знаєте, підходить до питань переміщення прохачів тимчасового захисту. Навіть щоб переїхати з одної землі до іншої, необхідно врахувати багато нюансів. А от одночасного алгоритму дії, якщо ви переїжджаєте до Німеччини після отримання захисту, наприклад, в іншій країні, насправді не існує. Усе залежить від умов федеративної землі, в яку ви саме прямуєте, тому що також в кожній землі Німеччини час від часу змінюються правила. Тому, звичайно, перед переїздом вам варто зв'язатися з міграційною службою населеного пункту, взяти контакти, ви можете це знайти в інтернеті, отримати інформацію також через ваших знайомих чи друзів, які знаходяться вже в певній землі. Також хочу вас заспокоїти, що українські біженці, які вже мають захист в іншій країні, можуть отримати посвідку на проживання за параграфом двадцять чотири в Німеччині. Проте також хочу наголосити, що попередньо варто відмовитись від статусу тимчасового захисту в тій країні, в якій ви знаходитесь. Інформація, яка є на сьогоднішній день, яка із земель точно переймає українців з інших країн Європи, це земля Північний Рейн-Вестфалія, центр для біженців у Бохумі. Якщо вам потрібно отримати прихисток в Німеччині за параграфом двадцять чотири, ви можете звертатися в центр для біженців в Бохум. Нещодавно українці отримали там прихисток з Румунії. Один з українців переїхав з Об'єднаних Арабських Еміратів. Працевлаштування українців в Європі, яка зараз ситуація? Взагалі українці в Європі виявляють меншу зараз поспішливість у працевлаштуванні. В Литві, наприклад, п'ятдесят сім відсотків біженців знайшли роботу, в Данії п'ятдесят три відсотки, в Польщі сорок вісім відсотків, а в Німеччині лише двадцять сім відсотків. У Великій Британії до кінця дві тисячі двадцять другого року вже було працевлаштовано п'ятдесят шість відсотків українців. Високі показники також зафіксовані у Литві, це сорок вісім відсотків, Нідерланди сорок шість відсотків, Естонія сорок відсотків та Данія тридцять дев'ять відсотків.
У Польщі важливою була близькість польської та українських мов, а у Литві та Естонії володіння жителями англійською або російською мовами. Жахлива статистика народжуваності у Ф Р Н. Взагалі народжуваність у Німеччині знову падає. Німецька статистика сигналізує про тривожну тенденцію. У дві тисячі двадцять третьому році, наприклад, в країні народилось лише шістсот дев'яносто дві тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять дітей, що на шість відсотків менше, ніж у попередньому році. Загальний коефіцієнт народжуваності в Німеччині впав до одної цілої тридцять п'ять сотої дитини на жінку. Ключові факти – це історичний занепад. Тільки в дві тисячі тринадцятому році в Німеччині народилось менше дітей. Коефіцієнт народжуваності знижується з дві тисячі сімнадцятого року, і це зниження різко посилилось в останні два роки. Взагалі падіння народжуваності в Німеччині прокинулося по всім федеральним землям, особливо в Саксонії, Мекленбурзі і Передній Померанії. Щодо віку батьків, то в середньому жінки народжують першу дитину у тридцять років, а чоловіки стають батьками в тридцять три роки. Звичайно, зниження народжуваності може мати серйозні соціальні та економічні наслідки, тобто менша кількість молоді, більше навантаження на пенсійну систему та можливі проблеми з трудовими ресурсами в майбутньому. Що, на вашу думку, друзі, потрібно зробити в Німеччині для підтримки сімей та стимулювання народжуваності? Поділіться своїми думками в коментарях. Можливо, одна з причин – це те, що німці обирають кар'єру, ніж сім'ю, чи, наприклад, живуть цивільним шлюбом. В Німеччині заарештували двох росіян за підозрою у фінансуванні ІДІЛ. Федеральна генпрокуратура Ф Р Н арештувала росіян. Їх затримали в різних містах, в Гамбурзі та землі Шлезвіг-Гольштейн. Росіян зараз звинувачують по кількох статтях, зокрема у підтримці терористичної організації за кордоном, порушенні закону про зовнішню торгівлю, у членстві в злочинній організації. В ордерах на арешт йдеться про те, що на початку літа дві тисячі двадцять другого року фігуранти приєднались до раніше створеної іншими особами злочинної організації. Метою їх було зібрати кошти в Німеччині та інших європейських країнах і передати їх ІДІЛ. Також хочу сказати, що Міністерство внутрішніх справ Німеччини заборонило роботу шиїтської мечеті Ісламський центр Гамбурга. На думку міністерства, центр порушує конституційний лад та підтримує заборонені терористичні організації. Обшуки проводилися в декількох федеральних землях Німеччини. Також перед відпусткою канцлер Шольц дав прес-конференцію. Він підтвердив намір знову балотуватись, по-перше, на вибори До Бундестагу наступного року. Він також обговорив питання депортації та американської зброї в Німеччині. Також канцлер Шольц хоче, щоб на кордонах Німеччини продовжувалися суворі перевірки, щоб запобігти нелегальній міграції. В інтерв'ю одній з німецьких газет він заявив, що хоче запобігти приїзду людей, які не мають шансів отримати постійний притулок в Німеччині. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.